На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК, відеоогляд на газовий балончик Перець-1Б. Або, як його ще називають в народі, перцовка. Даний газовий балончик є сльозоточивим, принцип дії аерозольний. Тобто газ розпиляється, йде такою от хмарою, так, як дезодорант. Зверху бачимо червону кнопку, вона закрита пломбою. Цю пломбу спочатку, відповідно, ми відкриваємо, зриваємо взагалі, відповідно, після цього користуємось газовим балончиком. Ємкість цього газового балончика 45 грам, це є середній газовий балончик по габаритам, якщо брати саме серію перець. Є ще більший, є ще менший. Даний варіант — це середній варіант. Габарити його: висота 9 см і діаметр 3 см 3 мм. Даний газовий балончик є дуже ефективним засобом самозахисту, але основне таке правило: потрібно попасти в область лиця, конкретно в очі. Тобто це є сльозоточивий газовий балончик. Використовувати ми можемо його проти осіб, які перебувають в наркотичному, в алкогольному сп'янінні, також проти агресивних собак. Отже, кого цікавить даний газовий балончик, можливо, інші варіанти ви хочете розглянути, переходьте, будь ласка, на наш сайт, адресу сайту ви бачите зверху. Продаємо газовий балончик, електрошокери і інші засоби самозахисту.